Друзі, вас вітає автомотоклуб Horsepower.ua і я, Загородній Борис, також шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower.ua. Сьогодні в нас на відеоогляді два пістолета. Один Інтертул, яким я вже користуюсь більше ніж 5 років, а також приїхав Ятовський, модель його YT-2370. Перш ніж я хочу вам показати, порівняти зручність обох пістолетів для підкачки шин, я покажу саму комплектність даного пістолета YATO. Насамперед ми бачимо, всередині йде гарантійний талон. Ми бачимо ось таку пластикову ручку і відкручений шланг. Також ми бачимо змінна насадка для з'єднання зі шлангом. Опис також присутній, але він на англійській мові. Ще хочу сказати, що я не знайшов відеооглядів по відгуках даним пістолетом в інтернеті, тому вирішив зняти власний. Я ще ним не користувався, це пістолет в мене недавно. Інструкція також іде на англійській мові. Можемо бачити. Також присутній гарантійний талон. Він мав би бути заповнений. Ось. Хочу сказати, досить така шланга якісно виглядає. Ось додатковий з'єднувач змінний. Дуже легкий. Якщо порівняти з Інтертулом, по вазі дуже легкий. Є ось така наліпка. Зараз спробую сфокусувати.
Ось також є фірмовий значок YATO. Зручність даного пістолета досить приємний в руках на ощуп. В холодну пору року пластик дає можливість користуватися не змерзаючи. А тепер хочу порівняти даних два пістолета уже на самому під'єднанні до шини. Зараз буде цікаво шиномонтажникам. Ну і, звісно, людям, котрі займаються в домашніх умовах, користуються. Показую, під'єднуємо ми інтертуловський, і нам його потрібно ось повернути до себе. Що є незручно, відповідно, ось тут, в цьому місці, лопає. Резина. Це мінус інтертула. Під'єднуючи YATO, я вже його зібрав. Ось у нас він залишається в такому положенні. Це колесо лежить, воно знаходиться в лежачому положенні на шиномонтажному станку. В такому положенні працюють шиномонтажники. Тому даний варіант набагато кращий. Відповідно, є кнопка для зниження, якщо перекачали шину, знизити тиск в шині. Я можу сказати, що даний пістолет набагато зручніший. Ніби на перший погляд він не дуже так цікавий, тому що манометр стоїть навскіз, але для користування, саме для користування, мені як шиномонтажнику дуже приємно і, думаю, буде в користуванні зручний для любої людини в домашніх умовах. Тому вам вибирати. Бажаю вам успіхів. З вас, якщо є якісь коментарі, хто користувався, буду дуже радий вашим відгукам, коментарям.
Вдячний буду за підписки, за репости даного відео. Підписуйтесь на нас в Фейсбуці, у Вайбері, також в Телеграмі. Також буду вам вдячний, якщо ви будете заходити на наш сайт, там теж будуть відеоогляди, там будуть поради. Всього вам найкращого. З вами був ваш автомотоклуб Horsepower.ua і я, Загородній Борис. Шиномонтаж від автомотоклубу Horsepower.ua. Не забувайте, скоро зима і завчасно перезуйтесь, підготуйтесь до складних погодних умов. Всього вам найкращого. Україна переможе в цій війні. І всім Божих благословень.